Класно. І сьогодні я вам покажу, як быстро заработать монеты в игре Chikin Gun. Погнали. Заходимо на сервер. Воно у нас грузиться. Дальше Save Gaming. Нажимаємо на машину. Вибираємо цю карту. Вибираємо примерно 5 користувачів. І нажимаємо Set Gaming. І вибирайте либо мотоцикл, либо машина. Мы, например, мы нажмем на машину. Тут у нас є вибір, що ми будемо вибирати. Санки. Короче, например, вибираємо ламбу і ждемо игроков. Давайте я звук сделаю поменьше. І тут за каждые, например, три раунда, ну, из три кольца, вы получаете 350 тире, там 250 монет. То есть за час в цій ігрі, в цьому режимі можна заработать 3000 монети. Вообще, за 3 часа можна отримати 3000 монети. Це можна купити лазерку, і це можна купити АВМ. Вы понимаете, о чем я? Кстати, я вам хочу показать новий баг. Дивіться, нажимайте на сервер сброс, сервер сброс, і у вас відкривається такий екран. Це новий якийсь баг. Ні, це дуже, наверное, старий баг, я вже запутався. Ні, це дуже старий баг. І таким образом ви можете знімати всякі обзори там. Там все, що захочете. Вообще, все офігенно. Кстати, кому було полезно це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока.